Дорога церква, і я хочу разом із братами привітати вас з днем народженням, церква. Хай вас всіх рясно Бог благословляє. І водночас хотілося б закликати нас до подячної молитви. Ми сьогодні будемо молитись, ми сьогодні багато співаємо, ми сьогодні багато хвали приносимо нашому Богові. Але сьогодні хотілося б настроїти наші серця на подяку, на подяку нашому Господу, бо справді є за що дякувати. Амінь, церква. Слава нашому Богу! Знаєте, я часом згадую свій експеримент, який я колись провів, будучи ще студентом. Я працював до години 12, і після 12 години я ще годинку повертався додому, до гуртожитку, так скажемо. І от один раз я вирішив, а ну, чи зможу я оцю годинку йти і прославляти, дякувати Богу? Чи знайду я причин стільки, щоб цілу годину дякувати Богові? Знаєте, і як я почав дякувати, слава Богу, знайшлося багато причин, за що сказати дякую тобі, Боже. Якщо хтось цікавиться, проекспериментуйте. Є за що дякувати Богові, хвала Йому. І хотілося б зачитати декілька місць про подяку, які нам добре відомі, які, можливо, є вже крилатими віршами Біблії, але хотілося б нагадати кожному з нас для нашого серця ці місця. Знаєте, апостол Петро каже, нагадуванням буджу вас яку чисту думку. А раз буджу, то значить вона може й спати. А раз вона спить, то вона користі не приносить. І апостол Петро каже, що буджу я вас чисту думку. І, можливо, я сьогодні в когось збуджу чисту думку на тему сьогодні подяки. І читаємо перше місце, це апостол Петро. В першому посланні, 5 розділ, 7 віршик, такі слова. «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Друге місце зачитаю. Це Псалом 135 і перший вірш, дуже знайомі нам слова. «Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя». Слава Богу. І ще одне місце, яке я зачитаю, знову ж таки відоме нам, це 1 Солунян з 5 розділу і 18 віршик. «Подяку складайте про все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Хвала нашому Богові за Його Слово, за те, що Він говорить сьогодні до нас такі чудові слова, щоб ми подяку складали за все. Це якби відповідь до того першого місця, яке я прочитав, що Він опікується нами. Журбу всю віддайте на нього, Він опікується нами. І це якби наша така логічна відповідь для Бога, що ми подяку Йому віддавали за все. Знаєте, коли от роздумуєш про своє життя і ти думаєш, Чому Господу настільки важлива подяка? Чому взагалі подяка настільки вона є важливою навіть для людини, яка зробила щось для тебе, для Бога, який також зробив багато для тебе? І ми доходимо до висновку, що коли ми вдячні Богу або людині, яка зробила щось нам, ми тим самим піднімаємо її роль в тому, що відбулося в нашому житті. Ми тим самим говоримо, що так, ти теж повпливав, це не тільки я сам, і це не я сам все зробив, а твоя роль також була значима. Водночас і протилежне, коли ми не дякуємо, коли ми не віддаємо подяку нашому Богу, ми говоримо, що Бог, це я справився все сам, і твоя роль була мінімальною або взагалі її не було. І таким чином Господь дивиться, слухає, і, мабуть, йому неприємно. Адже Бог, Він справді дав нам багато. І для прикладу я візьмемо буденну ситуацію, щось вдалося нам досягнути. Вдалося зробити певну роботу, можливо, заробити кошти. І хтось може подумати, ну я ж сам зробив, я сам взяв, зробив, встав зранку, оце зробив, віддав, забрав гроші і зробив все сам. Але, брати і сестри, якщо почати роздумувати глибше, давайте просто так подумаємо. Господь дав нам здоров'я це зробити, правильно? Як багато планів розрушило то, коли немає здоров'я? Безліч. І в безліч людей щось планували, потім приходить діагноз, приходить хвороба, слабкість, все розрушено. А Господь в цій історії, про яку ми говоримо, дав здоров'я це зробити. Можна сказати, дякую Богові. Бог дав ясний розум. Брати і сестри, як важливо, і коли дивишся на людей, які мають неясний розум, ти розумієш і оцінюєш. Господь, ти мені дав ясний розум. Я можу подумати, я можу зважити, я можу прийняти рішення, я можу жити повноцінним життям. Бог, дякую тобі. Це теж можна подякувати Богу. Бог дав відповідних людей в наше життя. Яка ймовірність того, що ми можемо пересіктися з людиною в цьому світі? Безліч людей, але якось Бог звів ваші шляхи, щоб ця справа відбулася, щоб ви могли заробити кошти. Бог дав якісь ресурси. Знаєте, щось у вас було, були, можливо, інструменти, були, можливо, машина, були те чи інше. У вас були ресурси, якими ви могли зробити ту чи іншу справу. Бог дав вам енергію. Знаєте, можливо, ви стикалися з такою ситуацією, коли ви сидите, хочете щось зробити, а нема енергії. Ти просто не можеш себе заставити щось зробити. Ти просто не можеш, є якийсь такий внутрішній стан, якого треба значно пересилювати для того, щоб встати і щось зробити. Можливо, ви не стикались з таким, але буває, брати і сестри, буває. Але в цій історії Бог дав нам, вам енергію зробити це.
Бог дав бажання, це продовження. Скільки людей зараз от сидять, мені нічого більше не треба. Мені не треба, мені все нормально. Але Бог побуджує у нас бажання до добрих якихось справ для того, щоб працювати і щось заробляти. З іншої сторони, Бог зберіг нас. Ми бачимо, скільки нещасних випадків відбувається в тому чи іншому, коли люди їдуть по своїх планах, коли люди роблять своє життя, але в один момент все переривається, в один момент все змінюється. І, брати і сестри, оцей список можна продовжувати, продовжувати. Враховуючи зараз війну, пандемії, інші ситуації, список можна продовжувати, за що можна сказати: Бог, я дякую тобі. Бо не тільки я своєю силою, не тільки я своєю мудрістю, а ти допоміг мені, а ти мені дав це зробити. Знаєте, є ситуації, коли легше все ж таки дякувати, коли все відбулося, все сталося і все гаразд. Але є інші моменти. Часто в Біблії ми зустрічаємо таке місце, як жертва хвали. Коли чуючи оце словосполучення «жертва хвали», ми так якось півсвідомо звертаємо більше увагу на хвалу, на подяку. А на слово «жертва» воно якось стає так на другий план. Але водночас Біблія дуже багато говорить місць про жертву хвали, саме жертву хвали. Я згадую історію в нашому житті, коли в один ранок ми проснулися від того, що подзвонив сусід і каже, вас горить гараж, сарай горить, дуже багато диму. Ми вибігли, там справді був пожар і по факту втратили все, кроме хати. І машина, і все, що було нажито за багато років життя, це було в моїх батьків, воно все було втрачено буквально за якусь годинку. І знаєте, таких ситуацій зараз ми бачимо дуже багато в нашому житті. І дуже багато таких є історій. Але я хотів би звернути увагу, коли ми просто так стоїмо серед двору, це те, що переживали ми, коли там все тліє, ще все згорено, все розрушено, і ми дивимося, і один брат, це дядько мій Валерій, він каже, йдемо в хату помолимося. Йдемо в хату помолимося. І знаєте, так не просто стати і сказати в молитві: Бог, дякуємо тобі навіть за це. Так не просто підняти голос молитви, коли втрачено майно, коли втрачені рідні і близькі, коли сталося щось, що ми не розраховували, так не просто сказати дякую, Бог. Але в цей момент тоді є жертва подяки. Жертва, брати і сестри, це не те, що віддаємо з надлишку.
Жертва – це не те, що віддаємо непотрібне. Це було колись так в історії Ізраїля, коли вони несли те, що вже не продасиш, не заріжеш, і вони несли Богові на жертву. Це не та жертва. Жертва – це коли ти віддаєш від себе, коли воно ощутимо тобі, коли ти відчуваєш, ти віддаєш частину свого. Можливо, воно пригодилося б іншому, але ти віддаєш. Жертва – це коли ти виходиш з зони комфорту. І це є жертва. Ми читаємо місця з Писання, коли говорить автор послання до євреїв, говорить 13 розділ, 15 вірш: «Отож завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять». Псалом 50, 23 віршик говорить такі слова: «Коли хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу». Брати і сестри, є дуже багато місць, в яких говориться, що жертва подяки. Коли ми маємо крізь зуби, можливо, крізь сльози сказати: Господь, все ж таки дякую тобі. І Господь говорить в своєму слові, що хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Той шанує мене, брати і сестри, це важливий момент, коли приходить якесь випробування, коли приходить якийсь момент, який, можливо, не нравиться в нашому житті, і перед нами стає два шляхи: принести в жертву Богові подяку, або принести ропот і нарікання, сказати, чого ти допустив моє життя таке, чого воно сталося в моєму житті. І коли ми приносимо жертву хвали, коли ми приносимо жертву подяки, Господь говорить, той шанує мене. Той шанує мене. Нехай би допоміг нам Господь все ж таки настроїти наші серця для того, щоб ми могли сьогодні принести Богові подяку. Якщо в нашому житті, брати і сестри, є все гаразд, якщо наше життя наповнене радістю, славте Бога. Славте Бога, і тим ви віддасте Йому подяку, і тим ви зробите важливим, скажете: Бог, мені важливе те, що ти зробив в моєму житті. Тим ви преподнесете Бога і Його дію в вашому житті. А якщо, можливо, щось трошки не гаразд, якщо, можливо, сум в нашому серці, я закликаю нас до жертви хвали. Брати і сестри, це не просто. Це не просто, але і не завжди так буде. Я вірю, що проходячи оце період, коли потрібно принести жертви хвали, настане період новий благословіння, коли ми скажемо: слава тобі, Господь, бо все вирішилось, все настроїлось. Я хочу закликати, брати і сестри, нас зараз до молитви, щоб ми в тій молитві подякували Господу, бо справді є за що дякувати Йому, бо справді є за що прославити Його святе ім'я. Давайте ми зараз станемо на наші коліна, брати і сестри, і в цій молитві ми просто подякуємо Господу, просто віддамо Йому славу і честь, бо Він справді є достойний. Амінь, будемо молитися.